Привіт, друзі! Слава Україні! Вітаю всіх з прийдешніми святами, з Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, успіху, миру і, звісно ж, всім нам перемоги. Давненько вже не знімала відео, тому що, ну, особливо таких новин немає. На поле у нас ну, така погода, що ми не можемо туди доїхати. А то машина була в ремонті. Ну, знімлю вам трішки про господарство. Ось ми тут з нашими кізоньками. Це моя Сніжка. Вона вже кіт на 3 місяці. Запліднювали ми її із англонубійцем. Подивимось, що буде. Це її другий вже окот буде. <clears throat> Ну, по виду казали занінська, але вона, я бачу, не чиста занінська. Чимось є помесь. Ну, головне, що вона дуже добре доїлася. Первісткою вона давала десь, ну, літом в самий пік, десь 3, 4 до 4 літрів. Ось так. М'ягенька така, ну, поки що я нею задоволена. Так, і ще в нас тут є така Катруся. Да, Катруська? Вона така у мене дуже особлива, з характером, да? Це в неї буде вже третій окот, ну, але я не знаю, чи вона ну, відгуляла, тому що ми ніяк не могли зловити, коли вона в охоті. А це тільки 18 днів тому злучились чисто занінським козликом. Подивимось. Я якраз оце вчора, сьогодні, завтра, от на цих днях, якщо не перегуляє, надіємось, що запліднилась. Ну, але будемо спостерігати. Їдять вони сіно, люцерку даємо. І вони, не знаю, чи буде вам видно. Ось, ну, ось тут краще видно у цієї.
У Снежки. Вони, як завжди, вибирають одні листочки, а те все оставляють. Я не знаю. Там чоловік купив таку січкарку, ну, маленьку, а вона січе все аж в пыль. Вони то теж не їдять. Не знаю, що їм робити і як їм що давати. Ну і ще даю їм ось соль, таку зараз покажу ближче. Ось таку соль з мінералами. І почти що вже злізали. Замовила другий кусок ще. А таку білу, ось є такий лізунчик, я їм купила, такий, ну, камінь ось такий. Ну, видно, ось такий во. То вони зовсім його не хочуть, геть не лижуть. Я вже його і відставила в сторону, тому що вони не лижуть. Так, куди ти вилізла, Снежка? Ну, Катруся, до речі, в нас ще доїться, ще два рази. Ну, а як ще буде кітна, буде видно вже, то буду вже потрошки запускати. Вона десь ще 1,5 до 2 літрів може дати. Ну, я їм даю ще такі, ну, шкарлупи, це все від картоплі, від яблук, там капусти. Ну, таке во, щось їм наріжу потрошки, утром, вечором пожменьки дам. Ну і ось так. Є в нас ще трохи сіна такого лугового, але вони його щось не дуже їдять, то ми так ріже потрошки там даємо, та і все. Ну, кізоньки непогані, я ними задоволена. І взагалі ми дуже задоволені, що взяли цих кізоньок. Молочка нам вистачає. І варю і сири різні, і, ну, літом і йогурт робила, і кефір робила, і, ну, таке все, якби для нас, для нашої родини вистачає. Молочко дуже смачне. Чоловік уже насолоджується цим молочком. <laughs> Він дуже любить з випічкою. Тому кізоньками ми довольні. Ще у мене є питання, може, будуть дивитися козоводи, які вже мають досвід. Я їм Ну, з весни давала соду пищеву, вони так гарно їли. А тепер ось буває таку, ну, інколи тако даю потрошки, то вони не дуже. Ще Катруся ще краще так їсть, а Снежка дуже погано. Чи їм потрібно зараз давати цю соду, чи ні? Бо я так дивилася багато відео в інтернеті, але так і не зрозуміла, чи то постійно треба давати, чи то в якесь то время. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я козовоз ще такий первачок, багато чого вчуся ще. Тому ось це не знаю. Водичку даю їм тепленьку, вони вже звикли, п'ють теплу. Та Катруся. Вона у мене сама така переборчива, з характером трошки. Ну, але молочка вона дає саме краще, да? У нього десь від 5 до 6 літрів літом було самий пік. Так що з двох кізоньок нам молока вистачає. Так, ну, в принципі, всі новини по моїх кізоньок. Ждемо, побачимо, як вони що, коли окотяться, хто як окотиться, тому що у Снежки перший раз, перші роди були дуже тяжкі, вона сама не могла ну, розродитися, то визивали від лікаря, він там їй щось уколов, щось сам і доставав. У нього було, ну, один козльонок такий, ну, крупний, а потім ще двоє такі нерозвинуті вже після, вже, ну, з чистком разом виходили. Чого так, не знаю. Ну, взагалі, і у Катрусі теж було троє. Тільки щось двоє живих, а один неживий. Був такий крупненький, ну, щось неживий. Він останній вийшов і був неживий. Так що вони мені привели одні козлики. Да, дівчулі? Побачимо, що на цей раз буде. Так, ну все, друзі.
Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів во всьому, терпіння. Працюємо і, звісно ж, допомагаємо нашим хлопцям, тому що завдяки їм ми можемо жити, працювати, тому треба їх і підтримувати, і допомагати усьому. Так що разом ми сила, разом переможемо, і треба разом все робити. Ну, на цьому все. Бажаю всім гарного дня.